Впорядкування кладовища на Сабарівському цвинтарі в тих кварталах, де проводять поховання захисників України, влаштовують доріжки вздовж алей із могилами.
Вирішили прокласти доріжки, щоб людям було зручно відвідувати своїх рідних.
Через війну на кладовищі постійно свіжа земля, яка через погодні умови перетворюється на болото. Тож до могил героїв рідним і друзям важко дістатись. За дорученням міського голови було прийнято рішення покласти плитку.
Це буде порядка до п'ятисот квадратних метрів тротуарної плитки по всіх кварталах. Ми один вже квартал закінчили і, як ви могли вже бачити, розпочали вже новий квартал для захоронення. От, і на всіх кварталах буде проводитися такий аналогічний благоустрій.
Бригада із семи людей розпочала роботи, щойно дозволила погода. Все облаштовують вручну, бо техніка між рядами могил не проїде.
Сама глина, вона важко копається. Глина з землею, вона ще й втрамбована, трохи нахожена. Воно трохи важко, ще земля промерша, то є що покопати, помучитися.
Це тут воно, воно налипаєте, бачите. Коли мороз, тяжко, важко і ви бачите, що воно треба.
Велику плитку брали не випадково. Вона важка, вага однієї сорок кілограмів, що дасть змогу надійно зафіксуватись на підготовленій поверхні і не просідати.
Скопуємо, робимо повністю дорожку, підготовлюємо, засипаємо щебнем, трамбовуємо, потім отсевом засипаємо і укладаємо плитку.
Вінничанка Лідія Дмитрівна похоронила сина півроку тому. До могили своєї кровинки навідується часто. Покласти квіти, поговорити і почути у відповідь шум від майоріння українського прапора. Аби не забруднити взуття, одягає на ноги пакети.
Роблять такі дорожки між могилами по рядах. Дякуємо, хоч, хоч щось, хоч якось можна буде пройти в таку погоду.
Аби пам'ять про героїв була вшанована гідно, біля кожної з могил за бажанням рідних встановлюють флагштоки.
То можна замовити облаштування флагштоків в одному стилі з гербом України. Також ми туди і можемо встановити і прапор, прапор державний, і по бажанню також встановлюється прапор військової частини, де служили солдати.
Серед вінничан поховані на Сабарівському кладовищі також два бійця з Херсону та один з Білорусі, які поклали життя, захищаючи незалежність України.
шістдесят населених пунктів на Вінниччині залишаються знеструмленими через обледеніння. Найбільше на територіях Жмеринських та Могилів-Подільських електромереж. Про це повідомляє Обленерго. У підприємстві зазначають, аби ліквідувати наслідки негоди, аварійно-ремонтні бригади та спецтехніка працювали до пізнього вечора. Продовжуються роботи і сьогодні. Енергетики обіцяють до кінця доби відновити електропостачання в усіх районах.
З'ясувати основні потреби переселенців у центрах колективного проживання та зробити все, аби їх покращити. Про це й не тільки говорили під час семінару для представників місцевої влади.
Ми отримуємо знання, знання практичного досвіду інших країн. Зрозуміло, що їх треба ну, так підстосовувати під нашу ситуацію, під нашу ситуацію. Але коли ти розумієш, як, який досвід був у інших, ти розумієш, як його краще пристосувати під нашу ситуацію, під ті потреби, які є у наших громадян.
Аби визначити ключові напрямки та програми для подальшої співпраці, Міжнародна організація з міграції організувала воркшоп.
So this workshop is
Наше перше завдання є почути владу, тобто наше завдання цього тренінгу – це є такий діалог для того, щоб ми з'ясували і почули владу, і їхні запити стосовно потреб, що має бути і які є основні потреби. А далі подивилися, тому що ми вже пройшли шість місяців нашої роботи, і ми зараз говоримо над робот-, над розробкою стратегії дві тисячі двадцять третього, щоб ми зрозуміли, яким чином ми можемо спланувати цю роботу, щоб максимально відповідати потребам, що ми можемо закрити силами безпосередньо Міжнародної організації з міграції, а які потреби чи запити ми можемо переадресувати на наших партнерів для того, щоб максимально забезпечити стандарти проживання.
МОМ з перших місяців війни стала надійним партнером і помічником для управлінців у забезпеченні переселенців найнеобхіднішим – продуктовими та гігієнічними наборами, технікою в гуртожитки і навіть проводили тренінги психологічної реабілітації.
Нам, наприклад, можливо, видається, що зараз ремонти є найбільш нагальні. Для внутрішньопереміщених осіб це може бути, я не знаю, нестача холодильників, обігрівачів, світла, інтернету. Ну, ми не можемо сказати особисто, що саме болить людей найбільше. І мета цього тренінгу є безпосередньо це з'ясувати. По-перше, це розбудова спроможності, те, що ми говоримо, тобто те, щоб ми зрозуміли, щоб керівники безпосередньо місць компактного проживання, щоб на рівні влади ми розуміли, яким чином можна формувати ці потреби, яким чином можна збирати ці потреби від безпосередньо наших бенефіціарів і яким чином передавати ці потреби так, щоб їх почули ті, хто можуть їх принаймні частково задовольнити.
Наразі у Вінницькій громаді проживає майже сорок шість тисяч переселенців, тож викликів чимало.
І семінар, от уже відбулася перша частина, вона, він не теоретичний, він має практичне спрямування. Тут не тільки презентація і теорія, тут формування стратегії, формування перспективи, тому що, на жаль, далі війна триває і ніхто не може сказати, що буде завтра. Прогноз дуже важко робити, чи будуть у нас хвилі переселенців, чи не будуть. Ми можемо поділитися досвідом, який ми вже теж, на жаль, маємо вже одинадцятий місяць, і вирішити нагальні проблеми з допомогою міжнародних благодійних організацій.
До слова, від початку повномасштабної війни, окрім міжнародних організацій і органів місцевого самоврядування, допомагали та продовжують допомагати переселенцям і самі вінничани. Наша область має високий показник розміщення переселенців у родинах.
Працівники департаменту культури міськради розвантажують пакунки. Всередині канцтовари, іграшки, книги та солодощі. Такі набори підготували для діток зі звільненої Балаклії.
Благодійний фонд «Шахіна» оголошував акцію про те, що передай в коробці от новорічний настрій от, і подарунки для дітей з Балаклії на деокупованій території. І от е, наші люди, вінничани, працівники культури, департамент культури долучився до цієї акції. Ми зібрали в цих коробочках і книжки, і смаколики, і канцтовари, і іграшки, і подарунки. Ну, повністю все.
Чергову допомогу для деокупованого міста друга формують в рамках проекту «Разом». Кожен долучався хто чим може. Вже не перший вантаж для Балаклії зібрали і працівники Вінницької музичної школи.
Всі працівники школи, дітки школи, ми зібрали подарунки для діток Балаклії, набори для творчості, солодощі, листи від діток з побажаннями, побажання швидкої перемоги і що ми разом з ними, ми їх підтримуємо.
Працівники культури згуртувались в рамках роботи міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Віддавали своє і купували те, що просили діти у своїх листах.
Діти писали на листівках свої побажання, що би вони от хотіли отримати в подарунок просто для користування, для подальшого життя просто в місті Балаклія. Е, і одні з прохань були хоча б якісь мобільні телефони, тому що, ну, можете собі уявити, орки забирали в дітей все, навіть мобільні телефони і планшети. Тобто грабували, на чому світ стоїть. Ну, от наскільки ми змогли, зібрали сьогодні і нові мобільні пристрої, і вживані мобільні пристрої для того, щоб, ну, хоча б люди поки що мали зв'язок між собою і могли відновити спілкування.
Принесли вінничани і навіть власні музичні інструменти. До прикладу, лише ось ця електрогітара коштує більше десяти тисяч гривень. Усі інструменти волонтери доправлять до єдиної у Балаклії музичної школи, яку рашисти розграбували під час окупації. Допомагати звільненому з-під рашистської окупації місту вінницькі волонтери разом з працівниками міськради почали ще в жовтні. За цей час для потреб громади вдалося передати близько ста сорока кубів допомоги. Нині ж готуються вже до п'ятої поїздки.
Колядники з Барської територіальної громади зібрали більше ста тисяч гривень на допомогу Збройним силам України. За ці кошти придбають автомобіль для п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Транспорт передадуть підрозділу бригади, командир якого житель Бару. Дорослі колядники заробили вісімдесят дві тисячі гривень, діти – більш ніж двадцять одну тисячу. Маленька вінничанка Вікторія Стразіна передала воїнам ще й цукерки та малюнки.
Уряд дозволив пересилати поштою паспорти та інші особисті документи. На засіданні Кабінет міністрів України прийняв рішення дозволити громадянам пересилати поштою документи, що посвідчують особу як в межах України, так і за кордон. До правил надання послуг поштового зв'язку внесено відповідні зміни. Це була реакція на пропозицію Міністерства з питань реінтеграції окупованих територій. Вони пояснюють, що дозвіл на пересилання таких документів, зокрема, допоможе людям, які спершу виїхали з тимчасово окупованих територій до інших країн, не взявши весь пакет документів, а потім вирішили повернутись в Україну.
Кожне життя важливе. Козятинські надзвичайники врятували собаку, який провалився під кригу на місцевому ставку. Рятувальників викликали очевидці, які почули скавчання тварини. По прибуттю ДСНСники побачили, як собака продовжує знесилено боротись. Наблизившись до переляканої тварини, надзвичайник вхопив її та витягнув із крижаної води. Уже на березі пухнастого обігріли і переконались, що тваринці нічого не загрожує.
Банду обкрадачів торгових центрів затримали на Вінниччині. Безпосередніми виконавцями злочинів були підлітки віком шістнадцяти та сімнадцяти років. Один із хлопців завчасно приходив до Т Ц, вибирав невеликий, але вартісний товар. Складав його до візка, який потім залишав у заздалегідь обумовленому місці. Згодом приходив колега, ховав речі до рюкзака і йшов на паркінг. Там на нього чекав сорокаоднорічний спільник на авто. Усі зловмисники – жителі столиці. У їхньому авто слідчі виявили крадений товар з трьох вінницьких торгових центрів загальною вартістю понад п'ятдесят тисяч гривень. Усе зловмисники планували продати. Автівкою товар вилучили. Виконавці злочинів затримані та перебуватимуть в ізоляторі. Їх підозрюють у вчиненні аналогічних злочинів у інших регіонах України. За такі злочини передбачено позбавлення волі терміном до восьми років.
Неповнолітнього закладчика затримали у Вінниці. сімнадцятирічний підліток розповсюджував по місту марихуану. Порушника піймали в одному із парків, де він встиг облаштувати близько десяти закладок. Стільки ж згортків хлопець мав при собі. Як з'ясувалось, покупців малолітній дилер шукав у телеграмі. Нині поліція встановлює осіб, які постачали закладчику дурман. Підлітка затримали та помістили до ізолятора. Йому загрожує позбавлення волі на строк до восьми років. У поліції нагадують, кримінальна відповідальність за торгівлю наркотиками настає із чотирнадцяти років.
Незаконно володіли боєприпасами. Поліцейські Вінниччини вилучили у мешканців різних районів області небезпечне озброєння. У жителя Жмеринського району гранату та запал до неї. Дві металеві вибухівки колись належали ладижинцю. Підхопив кримінальний флешмоб і мешканець Могилів-Подільського. Поліцейські зупинили тридцятиоднорічного чоловіка. Під час поверхневої перевірки у нього знайшли гранату. А у селі Немія на блокпосту поліцейські разом з військовослужбовцями зупинили автівку «Шкода Октавія». тридцятитрирічний киянин перевозив в салоні чотириста сорок два набої калібру сім і шістдесят два міліметри. Підозрюваним загрожує до семи років позбавлення волі.
На Вінниччині відкрили вісімдесят другу поліцейську станцію. З'явилась вона в селі Великий Митник Хмільницької територіальної громади. На станції працюватиме поліцейський офіцер громади, який забезпечуватиме правопорядок у восьми навколишніх населених пунктах. Поліцейська станція оснащена всім необхідним для швидкого реагування на звернення громадян і профілактики правопорушень. Матиме місцевий шериф і службовий автомобіль. Як відзначив очільник правоохоронців області Іван Іщенко, в умовах воєнного стану максимально збільшується поліцейська присутність на вулицях міст і сіл, щоб люди почувались захищеними.
Вінниця серед лідерів в Україні за кількістю перейменованих топонімів. Нагадаємо, нещодавно міська рада проголосувала за зміну назви п'ятдесяти двох топонімів, а пізніше перейменували ще й сорок п'ять зупинок громадського транспорту. В межах деколонізації у Вінниці на українські змінили двісті тридцять дві назви. Загалом у державі від початку повномасштабного вторгнення перейменовано понад дві тисячі вулиць, площ, проїздів, бульварів та парків. Такий результат дослідження, проведеного програмою «Прозорі міста». На першій сходинці за кількістю перейменованих топонімів – Київ. Там нове ім'я отримали двісті тридцять сім вулиць. З показником у двісті тридцять дві на другій сходинці – Вінниця. Закриває трійку лідерів Кривий Ріг. Там перейменували сто вісімдесят три вулиці. Більше сотні нових назв вулиць тепер є у Кам'янську, Сумах, Кременчуці та Черкасах.
Ось цю сторону промащуєш і склеїш. Оп.
Діткам допомагають робити креативні підсвічники. Майстер-клас з їхнього виготовлення організували в рамках проекту «Співдія заради дітей».
Розрізаєш до середини.
Кожен декорує свій підсвічник на власний смак, а після закінчення роботи забере його додому.
Я намагаюся ніяким чином не вмішуватися в фантазію дітей, тільки надавати їм якісь практичні поради, без яких неможливо зробити той чи інший майстер-клас. Все інше – це повністю їхня фантазія.
Трохи часу яскраві підсвічники готові.
Я люблю всякие поделки делать.
Я, я, я дома каждый день поделки делаю.
Підсвічники мені сподобалось робити, того що ну, вони будуть гарні. Ще й вони будуть горіти, коли немає світла. І, і вони мені до вподоби.
Педагоги впевнені, залучаючись їхньою підтримкою, діти можуть удосконалювати свої навички.
Дуже багато дітей приходить, особливо меншого віку. От, батьки приводять для того, щоб вони розвивались, для того, щоб навчалися чогось нового. От, і ми намагаємося їм в цьому посприяти.
Головний принцип ініціативи «Співдія заради дітей» – повний дитиноцентризм, каже комунікаційниця Марина Януш.
Проект покликаний надати діткам психоемоційну підтримку, відволікти їх від таких складних питань війни. Тобто тут вони зможуть насолоджуватися дитинством, грати різні ігри, брати участь у майстер-класах, займатися творчістю, дослідництвом і взагалі от відволікатися від усіх таких складних питань сьогодення.
Актуально це і для дітей, яким особливо потрібна підтримка.
У нас групи вони міксовані, тобто це і дітки-переселенці, і дітки військових, і вінничани. Вони дуже класно між собою комунікують. Потім після того, як вони відвідують місяць наші заняття, ми бачимо, як вони дружать між собою, там домовляються ходити один до одного в гості. Це дуже мило виглядає, і ми от вдячні, що є можливість діток, які тільки приїхали в наше місто, їм знайти справжніх друзів, далі дружити, налагоджувати зв'язки. Тому от така велика, я думаю, і правильна мета цього проекту також.
Також території дитячої точки спільно проводять майстер-класи з малювання, ліплення, заняття з мінної безпеки, медіаграмотності тощо.
Подорож до зірок. Вінницький планетарій запрошує містян на перегляд нового сферичного шоу «Екзопланети». Вінничани відправляться на пошуки свідчень існування позаземного життя. Це стане можливим завдяки унікальному апарату «Планетарій», що дозволяє навіть вдень побачити зоряне небо. Глядачі дізнаються, як саме астрономи шукають придатні для життя планети навколо зір поза межами рідної сонячної системи. Програма орієнтована на учнів четвертих-шостих класів, але буде цікавою та пізнавальною і для дітей, і для дорослих, адже поєднує в собі розвагу та наукові знання з астрономії. Прем'єра відбудеться дев'ятнадцятого січня о п'ятнадцятій нуль нуль.